Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні хочу подивитися, що ж руни вам скажуть. Що сьогодні руни вам говорять. Не забувайте підписуватись, мої золоті, щоб не пропустити нові відео. Виклала для вас інструкцію, як потрапити в закритий клуб ритуальної роботи, там, де я для вас буду викладати нові відео з гарнючими ритуалами, та як швидко замовити розклад почуття, думки, дії, майбутнє. Будь ласка, дивіться в закріплених відео. Починаємо. Що руни вам говорять? Подумайте про себе. У вас була якась руйнація життєвих позицій, життя, стосунків, майбутнього. У вас навіть могли бути якісь передчуття такі важкі, із сльозами, і ви могли відчувати, що щось не так, тривожний період. Але вам зверху, з вашого захисту, надають можливості відновити здоров'я, спілкування. При цьому, при всьому, ворог за вами дуже сильно, активно спостерігає. Хтось дуже хоче, щоб ви постійно плакали. Зруйнувати щастя, щоб сила від вас відходила, зникала, щоб ви були відлюдником. Стосунки руйнували. Людина дияволом одержима, думками якимись, залежностями. Можливо, ваш чоловік пішов в залежності. Тут кажуть, тобі дають можливість відновити кохання, стосунки, мир всередині себе і родину. Не закривайся від нових можливостей. Жриця. Карта жриці каже, що через час якийсь, це може затягнутися, дівчата, але через якийсь час ти отримаєш себе справжню, гарну, емоційно стабільну. До тебе почнуть іти всі, хто від тебе колись відмовився. А якщо ти хочеш знати, хто тобі шкодить, і ти зараз не розумієш, то є купа варіантів, найпростіше перед сном загадати, щоб людина ця не снилась. Але не думайте ні про кого.
У вас період оновлення йде. І якщо ви будете впиратися, не будете брати можливість спілкуватися з новими людьми, якщо до вас прийде той, хто вас образив, і ви почнете сварку, ви не отримаєте відразу можливості трансформуватися. Не сваріться. Кожного, хто приходить до вас, кожного, хто відкриває ваші двері, з ким ви отак, як зі мною зараз, випадково контактуєте, кожен несе для вас важливу, цілющу, дуже потрібну саме зараз вам інформацію. Тому треба бути вдячними. Кажіть просто людям дякую в будь-якій формі, в якій ви це розумієте.